Добрий день! Я доповім інформацію щодо фармакогенетики та персоналізованої терапії пацієнта, а також перспективності використання цих принципів у фармакотерапії загалом. Існують два поняття: фармакогеноміка, як більш широке, вона вивчає вплив усього геному на реакцію організму на лікарський засіб. І фармакогенетика, як більш вузьке, відповідно вплив змін в окремих генах на метаболізм препаратів. Іноді дані терміни розглядають як синонімічні. Таким чином, ефект лікарських засобів на організм навіть у стандартній дозі може варіюватися, що є дуже актуальним на сьогодні. І підкреслюю дану актуальність відсоток пацієнтів з різними патологіями, для яких стандартизована терапія є неефективною, особливо у пацієнтів з коморбідними станами. І даний відсотковий розподіл підтверджувався за результатами аналізу карток стаціонарних хворих, проведеному на клінічній базі ДДМУ. Загалом для такого розподілу є низка причин, і генетичні відіграють серед них важливу роль. Так, зміни в певних генах призводять до змін відповідних білків, що в свою чергу відображається на зміні властивостей рецепторів і мембран, що обумовлює ефективність дії лікарського засобу. Розглянемо окремі гени, що впливають на метаболізм лікарських засобів. Так, ген MDR1, що обумовлює синтез глікопротеїну П, впливає на ефективність дигоксину. Також розрізняють фенотипи біотрансформації, зокрема нормальні, також повільні потребують менших доз препарату, швидкі потребують більшого дозування і проміжні знаходяться між ними. Розглянемо також поняття поліморфізму, відповідно до якого зміни в генах зустрічаються частіше, ніж за 1% популяції. І встановлено, що особи з диким типом алелю ADRB2 гену мають більш ефективну дію сальбутамолу. Для встановлення фенотипу біотрансформації використовуються фармакогенетичні тести. Однак складність їх впровадження пов'язана з тим, що вони повинні відповідати чітким критеріям, що не завжди вдається досягнути. На сьогодні є приклади практичного використання даних методів. Так можна побачити калькулятор дозування варфарину, який враховує тип цитохрому 29 для дозування. А також можна побачити вплив фенотипу біотрансформації відповідно на дозування певних нейротропних препаратів, зокрема на прикладі амітриптиліну. І аналіз медичних карт, що був нами проведений, також показав найчастіше використання амітриптиліну у пацієнтів похилого віку серед інших препаратів. Було зроблено висновки, що персоналізована терапія сприяє підвищенню ефективності лікування, вона знижує фінансове навантаження, що є дуже актуальним, і зменшує фармакологічне навантаження для пацієнтів з коморбідною патологією. Дякую за увагу.